Доброго здоров'я, пані та панове. Мене звати Андрій Мероник, я український письменник, а до широкомасштабного вторгнення я був ще й пілотом цивільної авіації. Інколи мене запитували, скільки потрібно часу, щоб навчитися літати на літаку. І я завжди тільки посміхався і не знав, що відповісти. Про це є класна історія. Отже, йшов одного разу подорожній через село до якогось великого міста. І вже на виході там сидів якийсь старий дід, і подорожній його питає: "Діду, а скільки мені ще йти до того міста?" Ну, дід знизив плечима, каже: "Не знаю". Той подорожній так знизив плечима, думає, дивний якийсь дід, та й пішов собі. Пройшов метрів 50, аж раз чує, дід його кличе, кричить: "Півтора години!" Подорожній здивувався, каже: "А чого ти зразу мені не сказав?" А дід каже: "А як я міг тобі сказати? Я ж не знав, як ти зашвидко йдеш". Ось тут так само. Хтось швиденько схоплює, а хтось може все життя вчитися <laughs> і не навчитися. На жаль, я таких теж знаю. У мене все. Шануйтеся.